У одного чоловіка була погана звичка. Щоразу, коли він приходив додому на підпитку, він, роззуваючись у передпокої, неодмінно жбурляв по черзі обидва черевики у сусідню стіну. Сусіди це довго терпіли, але якось на ранок, після чергового випадку, сусід сказав йому: «Слухай, Васю, ну ти май совість, жбурляєш черевики вночі, дітей будиш». А він відповідає:
А що ж ти зразу не сказав? Тисяча вибачень, більше не буду.
Через 3 дні знову чоловік приходить п'яний додому, починає роззуватися, зняв черевик і як закине його в стіну. А потім відразу згадує про сусіда і, намагаючись якомога тихіше, лягає спати. Але через годину він прокидається від стуку в стіну та крику сусіда: «Сволота! Коли ти вже другий черевик кинеш?» Священник лагодить огорожу навколо свого будинку. Поруч стоїть маленький хлопчик і не спускає з нього очей. «А, ти, мабуть, збираєшся стати Теслею, малюку?» – запитує батюшка. «Ха, та ні, мені просто цікаво, що кажуть священники, коли потрапляють молотком по пальцю». Йде студент по інституту, а назустріч йому бородатий професор.
А вибачте, професоре, а чи можна поставити вам запитання?
О, так, звичайно.
А скажіть, коли ви лягаєте спати, бороду під ковдру забираєте чи зверху кладете?
Та не знаю, не звертав уваги.
А, ну вибачте.
Через тиждень цей професор з мішками під очима зустрічає того самого студента, хапає його тремтячими руками за грудки і кричить: «А трясця! Через тебе тиждень спати не можу! І так незручно, і так!» Дзвінок з поліцейської дільниці до москальського посольства.
А там не ваша людина спить на лавці в парку без документів? А вона твереза?
Ні, стоїть поруч пляшка.
А допита?
А та ні, не допита.
А, ну то не наша людина.